Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Добрий ранок. Сьогодні ранок починається з відвідування банка. Треба забрати грошенятки, заробітну платню, кусочок заробітної платні. Як вам такий Бронко? <coughs> Схоже на ровер. На Range Rover. Ще в мене є 5 хвилин. Поки відчиниться банк. Сьогодні короткий день для банків. Починають 10 і зачиняються в першій годині дня. Так що я маю пару хвилин вам відзняти щось. Бачите, це такий райончик старенький, як в мене майже. Не знаю, що це за машинка. Датсон. Хто знає, напишіть, що за машинка. А ось до що за машинка. Побєда чи перемога? Хто розбирається, напишіть. Ось цікаво, я думав, що зараз весь світ, типа, це тіктоки, ютуби, ще різні там платформи. Але все одно, коли я знімаю, мене місцеві щось сприймають як якогось, не знаю, блін, як странну людину. Роздивляються, мене думають, що це за шпійон такий, блін. Вон security тут стоїть і дивиться на мене, блін. Хто я, що я, блін. Де б я не зайшов в якийсь магазин чи ще десь, всі дивляться боком. Хоча ви ж то дивитесь контент, ну, маю на увазі остальні всі люди. Дивитесь контент і розумієте, що для того, щоб щось подивитись, треба щось відзняти. І все одно на тебе дивляться, як на якогось дурачка, блін. Що за дядько, блін, знімає, що він тут знімає, що тут знімати? Банк. Security бдит гамнюк. Знову привіт. Коротше, новини не дуже хороші. Я попробував трейлер, під'єднав до трака, все нормально, притягнув його. Там не було гідравлічної олії достатньо, щоб площадками поробити.
І коли я все це наповнив, купив 3 відра олії, кожний по 5 галонів, 15 галонів гідравлічної олії доляв, повиставляв все. І тепер мені не вистачає метра, щоб переїхати з трейлера на трак. Я не знаю, що з цим робити. Ну, бачите, вже все, на городі нічого немає. Жінка все побирала, все дуже гарно. Все, ще дубочок є. Коротше, ось такі проблеми в мене з тим трейлером. Я тепер не знаю, чи його продавати, чи що з ним робити. Ось так виглядає мій будинок від backyard а. Чим я буду займатися зараз? Дивіться, ось така сараюха в мене пластикова. Ми її колись купили за пару сотень баксів, тому що треба було десь весь цей огородній матеріал збирати. Ну, у всіх должен бути сарай, де зберігати всякі штуки. О, он думаю, колеса на синій равлик. Там зимня резина така шипована, як тут, бачите. Це від секвої. І мені зараз ті колеса треба поміняти. Бо в мене літня резина, зараз вже глуха осінь. Коротше, садовий інвентар, сараюха ось така пластикова. І вона, коли на вулиці висока температура, ну, типа сонце літом завжди так, вона розлазиться, ці всі штуки вилітають. Всі ці, як вони називаються, шурупи. Всі шурупи вилітають, пол уже прогинається. Ну і вже років 15-20. Мені зараз цей весь інвентар треба витащити, щоб добратися до колес. А потім, як поміняю колеса, це все треба запхати назад. Жінка попросила не робити mess. О, велик. Треба комусь велик. Я до того, як придбав собі борку, катався на велику. Ай. Кому треба велик, приходьте, забирайте. Нормальний велик. Колись купляв його нового у Волмарті. Добре, я треба тут якось добратися до цих колес, мені треба дві руки. Так, колески вже приніс. Тепер нам треба відчинити браму. Для цього нам треба набрати чарівний код з 4 цифр.
А саме 86 19 74. І все, і вона відкривається. Запам'ятали? Угу, хто тут такий красивий стоїть? Ах ти мій красунчик. Вибач, зараз немає часу. Домкратик я собі вже підготував. Тепер треба висмикнути звідси коврик, щоб я не сидів голою дупою на цьому, на бетоні. Зараз ми його висмикнемо і почнемо робити. А що до трейлера, я піпець як розстроєний. Я дуже розстроєний, тому що я витратив 3 дні. Я витратив гроші на солярку, на якісь там ще штуки. Коротше, поїхав, це все зробив, а користі нема ніякої, блін. Ну, буду гратися ще завтра я нібито вмовив механіка приїхати подивитися. Хоча там немає що робити. Коротше, виходу немає. Блін, я розстроєний піпець. Просто неймовірно розстроєний. Я ще жінці не казав, що така халепа сталася. Бо ще вигребу дома, блін, за це. Так, зараз відчинимо браму. Дивимося, що у нас тут є. У нас є мішень для стрільби. Оце 5,56 зафігачило ось таку товщину. Прикольно, це товщина металу, бачите? І воно ось наскрізь так. Фу, бачите, дірочки. Фу-фу. Це так працює 5,56. Але кому я це розказую? Це палки, щоб затягувати на трейлері ланцюги. А нам треба звідси взяти. А нічого не треба, тільки цей ключик. Чик-чирік. Так. Дядько на велику в футболці. Якийсь не дуже розумний. Ключика кладемо сюди. Беремо нашого ліфтера. Ой. Бачите, 2 тонни 250 кілограм. Бо 2 1/4.
Це він стільки важить. Бачите, який сильний дядько, блін, 2 тони підняв. Що таке? Сушені хробаки. Так, ну все, можна зачиняти браму чи ні? Чи хай буде відчинено? Хай буде відчинено. Бо мені ще теж щось треба взяти. Що мені треба? Ви здогадаєтесь, що мені треба? Мені треба крейда. От поки я не почав далі знімати, напишіть свої версії, для чого мені ось ця крейда. Так, і треба витягнути цього коврика. Ай, ай. Все, витягнув. Все. Начебто все взяли. Якщо ми все взяли, то треба зачинити браму, щоб туди холод не пускати в хату. Бо там у нас двері, бачите, то вже в хату двері. Вон там, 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 там. Все, я думаю, ви встигли побачити. І що ж, погнали працювати. А скажіть, у вас бувають хірові дні? Дивіться, що я маю на увазі. Поміняв задні колески, да? Ось вони шиповані, на простих дисках залізних. Ось другий, задній. Поміняв. Це трошки був прилипший, але я його відбив. Ось для чого мені крейда. Ви скажете, що я дурачок. Я з вами погоджусь. Але я так роблю. Тепер передні колеса, я їх не можу <laughs> відірвати. Уявіть, я все робив, що міг, блін. Просто вони прикисли там, і я їх не можу відірвати. Гаєчки вже зняв, все. І ногою лупив, блін. І молотком гумовим. І наляв туди W40. І не можу. Блін, ніколи зі мною такої фігні не було. Ну просто вже скільки років я тут міняю ці колеса. І такого не було. Ось до перший. Бачите, без гайок, без нічого, я його просто опустив з домкрата, може воно його зірве якось. І просто нічого не можу з ними зробити. Не відривається і все. Воно там закисло, я туди ляв оцю штуку. Ви кажете, що це ведешка, ну це W40 тут називається.
Я вже туди її, блін, набризгав, скільки міг. А воно там прикисло просто і все. І я не можу їх відірвати. Саламандра. Епічна сила. Блять. З трейлером облом. І даже просто поміняти, блін, колеса я не можу, блін. Ні на що не здатна людина, блін. Що я за чоловік? Кому такий господар треба в хаті, який нічого не може сам зробити. Бачите, це відро з помідорками, там пливають помідорки квашені. І що мені робити? Я навіть брав оцю монтіровку, ось туди її впихав, де воно приварилося, і цим гумовим молоточком стукав, щоб не пошкодити нічого. Блін. Ой, блін, але здається, що треба постукати себе по голові, блін, щоб щось з цього вийшло, бляха-муха. Настрій в мене просто великолепний. Надзвичайно, надзвичайно веселий. А ви що б робили в такій сітуйовіні? Поїхали б в сервіс? Можливо, так і треба зробити. <laughs> Ні. Я її доб'ю. Я цю ламандру доб'ю. Напевно. Або щось зламаю собі чи машині. Або все ж таки щось зроблю. Інтрига. <laughs> Залишайтеся до кінця відео і побачите, що з цього вийшло. Так. Прохання забрати чутливих жінок і пристарілих підлітків від екрана, тому що зараз я вам покажу роботу справжнього майстра. Дивіться. Опа! Опа! Не хіба собі чого. Коротше, награвся з ними. Але що я зробив? Бачите, вони з такими цяточками. Що я зробив? Можливо, комусь колись знадобиться. Береш отаку штуку монтіровку, Ось таку. Тут я не знаю, тут не залізеш. Але в тому диску я заліз туди, в дюрки. Ставив туди між диском і такою штукою. Ось там. І ось цим гумовим молоточком лупив, коротше. Лупив, і воно відвалилось. Хто молодець? Костя молодець. Тільки якщо воно тако привариться, блін, і коли мені треба буде міняти на літню резину, я не знаю, що робити. Треба якусь таку спеціальну викрутку велику брати. Хто це там так їде? Дядя велосипедист. А це хто у нас так їде, блін? Щось свистить. А, BMW. BMW свистіло. Прикиньте. Добре. Може, щось потім ще засніму. Зараз треба мені піти знову в свій гараж. Бачите, скільки мороки з одним тільки чим. Піти в гараж. Прийшов. Все. Оп, оп, оп. Всякі причиндали. Треба позабирати, бо це не мої якісь коробочки. Опа! Бачите, який агрегат. Кукурузу сажати. Оба. І що у нас тут є? Компресор. Вот він. Компресор. І це зараз будемо перевіряти тиск в колесах і підкачувати таким компресором. Бачите, в хазяїна все має бути в хаті. А розетка тільки тут. Добре, пішов я качати колесики. Блін, добре, що згадав, що треба алейку перевірити. Було на мінімалки. Ха-ха. Використовую ось таку штуку. 0W20. Який я Алексей, блін. Добре, що згадав, блін. Зараз треба робити іспити. Проїхатися по райончику. Газанути. Десь 240 хоча б, блін, вижати з нього, подивитися, чи колеса не відваляться по дорозі. Якщо він 240 км в час проїде і колеса будуть на місці, то я буду задоволений.
Так, залишилось мені ще трошечки. Коротше, зробити іспити і потім поскладати ці колеса в мій сарайчик. І що? І навести там порядок. І буду вільний. Кабанчик, бідненький, стоїш ти там. Зараз ми цього равлика прокатаємо, протестуємо і поставимо його на вулиці. А кабанчика завеземо. Ну що, поїхали. Все, всі хлопці по місцях. Тепер мені зібрати цю штуку. Тест-драйв равлик пройшов. А я збираю свої розкидані речі. Йду наводити порядок в сараї. І на цьому мій день трудовий скінчиться. А ви, якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть ваші коментарі. Слава Україні, героям слава! До нових зустрічей!